Води гарячої як не було, так і немає. Де вода? Но у мене є хороше рішення. Як хорошо, що у мами є бойлер. Я, кстати, дзвонив на гарячу лінію, мені сказали, а ми про аварію цю нічого не чули, але деякі жителі вже нам відправляли заявку. Ну, оставив заявку, а толку. Буду йти купатися до мами. Нічого необычного. Просто по Києву бігають коні. У нас вечірнє кофепитие. Покупався, наконец-то чувствую себя свежим. Та ні, наївся.
Не хочеш?
Наконец-то чувствую себя свіжим. Надо з'їздити в Лавіну, того що Максиму вчора пообіцяв, що залечу. І таки от чертяка не залетів, тому що времени не було. Я не пам'ятаю, чим я вчора зайнятий був. Що я вчора робив?
Ну, що на монтажі був.
А, я півдня просто просидів на шиномонтажці. От. А так як я пообіцяв, то слова я свої держу зачасту. Не всегда. Иногда просто плани буває збивають. Сейчас, правда, тривога, надо подождать, пока пройде тривога, та буду їхати до Максима в гості. Привет. Оу, що ти туди-сюди їздиш? Так дивиться на мене. Модна камерка. Я сейчас кручу, воно повністю слідить за моїм лицом. Другий раз за день тривога, це якийсь капець. І в чому прикол, що вона от почалася, закончилась, і через 2 минути опять началась. Як мені їхати в Лавіну, якщо... О, отбой. Тільки що прийшла смс-ка, чула?
І що вона каже?
Ну, прийшла, я щас почув, щас мені прийде, то в тебе прийшло ще отбой. І щас надо і заправитися, і в Лавінку з'їздити, уже темніє, дуже швидко почало темніть. Якщо раніше було в 5-6 часов темно, то сейчас уже в 4 темнота. С обратной стороны подъезда мамы тут котлованы летають. О, я ж кажу відбій. А тут вообще блимає світ, як в фільмі «Оно». Интересный подъездик. Тут нормально, а тут вообще всраться можно, если ночью так іти. Тебе не лякає, ма, така движуха?
Яка?
Ну така от, що ночью в тебе тут блимає.
Да.
<laughs> Прикинь, так стоїш, вроді нікого немає, а потім хоп, якийсь маньяк вибігає.
Неприятненько. Чуєш, а де тут хорошо? Якщо немає світа, де тут ступеньки?
Ступеньки?
Ну, не знаю, десь должні бути. Отут, наверно. Либо же. А, отам, дивись, там, де ото блимає. Поняла? Да, там, де блимає, там, де маньяки. От, если отключают свет, і тобі надо пройти, тобі надо йти сюди. <laughs> І підніматися. Тупо, мами, страшно тут вообще. Лампочка блимає, короче. <laughs> Дивіться, без света як. Це ж я з фонариком. Отак от ночью йдеш і отуда, в темноту. Ну, а що ж ти хотіла?
Я не піду сама.
В смысле не підеш сама? Будеш, коли вже тут у себе будеш жити, будеш ходити.
Будеш мене ти проводити на восьмий етаж.
На восьмий этаж, а потім ще спускатися пішком?
А потім будеш мене сидіти, поки світ появиться.
Ти що, шутиш чи що? Я не хочу.
А я піду в темноті підійматися, тут мене.
Та ні, ти що, ма? Та це прикол, я так не буду. Не видумуй собі. Та ти що то собі видумала таке, що я буду оце на восьмий этаж підніматися. Мама вообще фантазер, да? Ты меня называла фантазер. Є?
Да, ну, наверное, нихуя не видно.
Ну там секунди йдуть.
Да, вроде.
Ребята, подивіться просто на стекла. Я їх протер. Вообще ніхера не видно. Це при тому, що я стояв, прогрівав машину, протер, а вони все одно от, тупо ніхера не видно. Мене так бісить ця погода. Тупо саме хуже время — це зима. Невозможно їздити, реально неудобно, максимально. Я їхав тільки що всліпу, поки по дорозі опять ще раз не протер. Хоча перед тим, як виїхати, я повністю протер стекла, все було видно. Виїхав опять, як будто замерзли. Це просто жесть якась. Пепел на простынях. Короче, все-таки їдемо з Владом. Що таке? А чого він так медленно почав їхати? Їдемо з Владом в lavina. А видно там вообще на камері?
Хуй его знает.
Ну тобі не видно?
Блядь, не.
А, тоді погано. Ну ладно, вирубай тоді.
Я бачу літери на стінах, хризантеми.
А от що?
А снимаешь в Full HD?
Ні, 4К.
Нихуя.
Ну, а то тепер це буде во влогі.
<laughs> Охуенно.
Рецентр. Короче, показую свою заряженную камеру. Ой, сейчас.
А ананас хуй.
А подожди.
<laughs>
А подожди, надо слежку за лицом включить. Два раза клацаешь на лицо, дивись. И потом дивись.
И шо, в натуре?
Миллионер на тебе подасть в суд.
Пизда.
Миллионер подасть в суд?
А ну классно на мене.
Подожди, мне надо на тебе.
Блять. Мені сложно. Экранчик маленький. О, все.
Єбать, і що, якщо я тепер так буду ходити? Єбать, в натурі, диви, пізда.
Да, вона слідить, типа, за тобою.
Диви, а, я все, потеряв голову.
Вона потеряла.
Ага.
Короче, поняв? Друга версія цієї камери, вона.
Бах тупо. А що за пульт, як тут
В неї працює ця функція, але вона слабувата. А є третя, яку я дуже хочу, я ж хотів купити третю. Це приближення.
Диви, тупо бах, а це? А я думаю, можна так крутить нею, типу, поняв?
Це не. Да.
А як нею крутить?
Короче, є третя версія, поняв? Там більший екранчик, і оця штука, яка слідить, вона буде за тобою так слідить, поки ти не заховаєшся за камерою, поняв?
А як крутить нею, блядь, так можна?
Вправо-вліво нет. Ну, типа, тут ще є, короче, функція, що дивись. Ща, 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 ща.
Ніхуя.
Тут різні функції. FPV — це коли я отак ось камеру поворачую, воно все одно буде виравнювати. Или що то таке.
Пизда, ебать технології.
І ось три рази клацнув.
Ну це, походу, стабілізація, да?
Ну, стабілізація тут вообще просто.
А ти бачив курточку, яка в нього?
Ого, Максим модний. Я Максиму сказав, що якщо він сьогодні не вийде со мною кофе пить, то я його заріжу, тому що я еле добрався сюди.
Мажор.
А ну, Максим, чуєш, походи, хай послідить за тобою.
Опа, диви, тупо красним засвітило, каже: убить. <laughs> І ракету пускає.
Блін, прикольно. Воно, якщо резко делаешь движение, воно типа теряє кадр, понял?
Угу. Ну да.
А вообще камера заряжена.
Ну все равно охуенно.
Идем на кофеечок?
Йдемо на кофійочок.
Там на вулиці холодно, капець. А дивись, дивись, два рази клацнув сейчас.
Пизда, ебать охуенно.
А, три рази.
І що? Бах тупо.
И полетел тупо рассказывать что-то типа.
А ну, закрий, дай.
Это все хуйня, покажи главную фишку камеры.
Итак. Яку главну фішку?
Вот то, когда она разворачивается на тебя.
На, ти не бачив.
Я показав.
Да? Вот это ебейше, что камера здоровается с тобой.
Розвернулась. Три рази раз. І на пчолку. А я ще нікому не розказав, що я камеру купив. Я, якщо що, камеру купив. <laughs> Добавив чуть-чуть, купив беушну другу DJI Osmo Pocket. Так що, ребята, я думаю, ви замітите, що качество відео помінялося. От, зараз ставлю фокус на пчолку, хай слідить за ним.
Лучше б сюжет відео помінявся.
<laughs>
Сюжет відео? А що ти хочеш? Тю, я держу, щоб Максима знімати, а воно пчолку держить.
Я хочу Эдуарда Лебедева.
Едуарда Лебедєва? Багато хто хоче Едуарда Лебедєва. <laughs> Ну, надо буде встрітитися.
К сожалению, Эдуард Лебедев не хочет всех.
М?
К сожалению, Эдуард не хочет всех.
Короче, Максим проти моїх влогів, які зараз виходять, каже, що хоче Едуарда Лебедєва. А підписчики хочуть Лебедя, а не Лебедєва. Ну, надо буде работать над контентом.
Ебать, у широкий угол, кстати.
Камерка есть, а?
Угол широкий.
Не широкий, це не широкий.
Наоборот, надо до хера захватывает.
Дивись, тут 90 градусів зараз, а в Sony 170. Є різниця? Це пізда. Тупо ніхуя не видно. Я в шокі. Сліпу считай, що їду.
Як в танки, блядь. Як ви поняли, я так і не уточнив, що, де і як я купив. В общем, ті деньги, які ми собирали на мій подарок, я вообще хотів купити собі другу камеру на покоління вище, DJI Osmo Pocket 3. Но вона слишком дорога, і из-за отключений стріми пішли просто по жопі, скажімо так. От. І ніхто не заходить, ніхто нічого не пише. Я думаю, що це все зв'язано з тим, що у людей немає просто света. І ми не собрали ту суму, я зняв те, що ми насобирали в итоге, там було 3000. І добавив і купив другу камеру, на яку ви зараз от дивитесь відео. В ній класна стабілізація. Багато хто, я думаю, напише, що а що по цвету, чого там темніше, там світліше. Я просто сейчас снимаю на такий режим, там, де ти сам вибираєш цветокоррекцию, делаешь. І я ще до кінця не поняв, як її настраивать. Поэтому цветокоррекция сейчас хромає, і ви будете замічати, що перше время буде цветокоррекції проблеми. Десь світліше, десь темніше, тобто не буде одної картинки, одного цвета на всьому відео, того що мені треба повністю розібратися в цій камері. Стабілізація тут по сравнению з Sony просто ідеальна. Звук, я не знаю, в обзорах дивився, казали, що звук тут не очень в сравнении с Sony. Если прям лоб в лоб їх сравнивать, то да, я согласен, що звук не очень, но если не дивитися відео Sony і просто запустить саме відео із цієї камери і сразу дивитися, то нормальний тут звук. І тут ще 4 мікрофона є, які в сравнении с GoPro, если, например, сравнивать GoPro, там ты затуляешь микрофон постоянно, потому что микрофоны находятся в таком месте, где ты держишь отак GoPro, і їх в неудобне место ставлять. І случайно можна закрити мікрофон. Тут же я ніяк не закрию, потому що якщо я, допустим, закрив один мікрофон, воно буде записувати з другого мікрофона. Поэтому тут со звуком вообще все шикарно. Тут не хватає тільки дополнительної лінзи до камери, того що немає широкого угла. Я думаю, що якщо я добавлю сюди ще широку лінзу, буде ще лучше, і треба розібратися, от бачите, воно туди-сюди їздить. Надо розібратися, як правильно настроїть, і все, і буду знімати я тепер постійно на неї. Я думав, що може оставлю собі Sony і буду знімати там, де я, наприклад, щось розказую на Sony, а якісь красиві моменти, из-за того, що стабілізація хороша, на цю камеру. Но зачем мені носити постійно з собою дві камери? Це, во-первых, неудобно. Во-вторых, у Sony дуже погана стабілізація в сравнении з цією камерою. І я б не сказав би, що тут так сильно відрізняються мікрофони, щоб просто постійно ходити і міняти картинку то Sony, то ця, то Sony, то ця. Всі задовбуться просто дивитися зміну кадрів із камер, одна широкий угол сніма, друга не широкий, що то непонятно що. От, і вона буде заміняти і iPhone, і Sony, тому що стабілізація тут як у iPhone, а картинка даже лучше, чем у Sony. Тут настоящий 4К. Если, допустим, Sony кажуть, що 4К есть, Ну, щось похоже на 4К, но я б не назвав би то 4К. А тут 100% є 4К, потому що заметно, наскільки хороша картинка. От, так що тепер я буду знімати на цю камеру. Ще хотів би сказати пару слов по поводу Ютуба і TikTok. Ви мені писали, чого влоги не виходять. Я вже на стрімах об'ясняв, що ви теж должны понимать, що я работаю 5 днів в неділю. Я і так стараюсь випускати чаще відео. Я приїжджаю в 6 часов, уже темно, немає що знімати просто в темноті, і тим більше після роботи, ну, как бы хочеться отдохнуть. Якщо б це було літо, то да, можна було б там поїхати, що-то подвіжувати. Даже той влог, де ви дивились Хрещатика, де ми їздили, я знімав після роботи. От, я на цих вихідних уже три влога зняв. Я сьогодні зараз ще цей влог випущу, тобто буде три влога за один день. Це вам сразу буде така доза дофаміна за неділю. Сразу наперед вам три влога сняв, а ви там уже дивіться, коли у вас є время. От. Ще обратив внимание на таку штуку, зараз покажу. TikTok. Я начав сейчас иногда снимать TikTok, і як бачите, мої наблюдения. Год назад я сняв таке от відео. Воно набрало 2,3 мільйона просмотрів. І я рішив перевірити, наскільки TikTok дебільний, і просто рішив снять похоже відео, точно таке же саме, просто з другою надписью. І що ви думаєте? Спустя год я повторив те же саме, просто написав другий текст, і це відео набрало 234 тисячі просмотрів. Тобто, ви розумієте, що, ну, блін, в YouTube я постійно знімаю, і обидно, що дивиться там, ну, от силы 600, 700, 800 чоловік. Заработка з YouTube немає, понятно. Ну, зачастую я знімаю для себе, потому що якщо б я не знімав для себе, то, наверное, влоги просто-напросто не виходили з таким количеством просмотрів. От. А в TikTok набагато проще знімати. Я оцей TikTok, який набрав 200 тисяч просмотрів, я його сняв за 2 минути, щоб ви понімали. От. Поэтому я думаю, що влоги тепер будуть виходити тільки на вихідних на YouTube, 2-3 влога десь в середньому. А в будні дні я буду, наверное, заниматься TikTok і питатися переводити трафік, того що я ж говорю, що, ну, 200 тисяч просмотрів — це, як кажуть, не мішки ворочить. Потому що це немало, да, оцих 200 тисяч підписчиків підписалось, може, 15-20 чоловік, но якщо такі відео постійно знімати, і вони постійно будуть залітати, то це выгодно мені, понимаєте? От. І мені хочеться, щоб росла аудиторія. Я от випустив уже скільки влогів, десь влогів 7-8, і підписалося два чоловіка, і аудиторія просто скакає вниз, вверх, вниз, вверх. Хтось відписався, хтось підписався, хтось відписався, хтось підписався. От, і количество подписчиков просто держится на месте. Поэтому я буду пытаться ще параллельно вылаживать в TikTok и Instagram видосы, того що сейчас TikTok и Instagram, к сожалению, як би хто не хотів, там ярі YouTube фанати, як і я. От, то, к сожалению, YouTube і. Ой, YouTube. Instagram і TikTok зараз на вишки, і тільки там можна набрати багато просмотрів. Так що буду питатися зараз в Інстаграмі і TikTok знімати відоси і продвигатися з понеділка по п'ятницю іноді знімати, коли буде можливість. А влоги випускати в суботу і неділю. Пишіть, що думаєте по поводу цього. Интересно послухати ваше мнение. От. І не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, як всі це розказують, і підписуватися на мій телеграм-канал, в якому я паралельно влогів багато що ще пишу, вилажую. Ну, там ви не заскучаєте. Так що залітайте. Все. Всім пока.